Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобільчик. Це у нас є KIA SORENTO 2013 року випуску з пробігом 250 тисяч кілометрів. І це реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. У цьому автомобілеві у нас встановлено двигун 2.2 дизель. Це є двигун CRDI на цепку. Хто знає, той знає, що чим хороші автомобілі з двигуном на цепу, не потрібно так часто його міняти, так як буває ремені ГРМ слід міняти раз у 35 тисяч кілометрів. Цеп міняти потрібно доволі рідше. Потужність отакого двигуна становить 200 кінських сил. Та витрати пального в середньому це є 8 літрів на 100 кілометрів. Це є досить, так як сказав би, для кросовера небагато. Також у автомобілеві у нас встановлена автоматична коробка передач та повний привід. Автомобіль не був учасником ДТП, також по ньому немає ніяких підкрасів, лише декілька незначних підлакувань. Далі я пройду прибором та все вам покажу та розкажу. Автомобіль уже у нас є перереєстрований на українські номера та сертифікований, та добре перевірений нашими робітниками. Давайте оглянемо автомобіль ближче, розглянемо, що у цьому автомобілеві є. Ось така у нас оптика, немає по ній ніяких пошкоджень. Є у нас омивачі фар, є у нас передні парктроніки. Немає ніяких пошкоджень по кузову, немає корозії. Давайте ж оглянемо лобове скло. Також все гарненьке. Можемо собі глянути. На жаль, напевно, вам не видно буде він код, що ви могли, але я його вам надам. Надам я вам його. Ось така у нас гума зимова, якщо я не помиляюсь, 19, і такі гарненькі диски. У нас є автомобілеві безключовий доступ по передніх дверях. Є у нас, я не знаю, чи вам буде видно, але ось там є у нас панорама в автомобілеві. Оглянемо задні.
Фонарі цього автомобіля теж сколів, запотівань та тріщин немає. Також у нас присутня камера заднього виду та задні парктроніки. І є, звісно ж, є у нас фаркоп. Можемо собі причеп під'єднувати та щось перевозити. Хоча у цьому автомобілеві достатньо місця і у багажнику. Можна складати собі, у нас є три ряди сидінь, можна собі складати третій та другий ряд сидінь в цьому автомобілеві. Є так досить-досить багато місця у ньому. Ось так він у нас, ще раз обійду по колу. Оглянемо, що з цієї сторони я вам так конкретно не підходив. Трішки далі відійду. Ну що ж, друзі, показав так вам по колу цей автомобіль. Давайте тоді ж заглянемо всередину автомобіля. Так, відкриваємо дверки цього автомобіля. І зразу ж нас зустрічає дверна карта. Дверна карта не має ніяких пошкоджень. Повний електропакет по автомобілю. У нас є електрорегулювання сидіння водія. Також у нас ось такі красиві накладки на пороги. Також я не знаю, чи вам буде видно, але вони підсвічуються. Досить хороше шкіряне таке сидіння, як для свого року, як для свого пробігу, у дуже хорошому стані. Оглянемо кермо. Кермо у нас є мультифункціональне. Зараз я вам сяду, все покажу. Є кнопочки, є, можна з'єднувати телефон. У нас є у автомобілеві Bluetooth, можна підключати, включати музику. Зараз я вам запущу автомобіль. У нас автомобіль запускається з кнопочки. Не потрібно нікуди втикати. Просто нажав кнопку, і автомобіль у нас запустився. У нас ось тут спідометр, у нас є дисплей комбінований. Досить так круто виглядає. Мені досить це дуже подобається. Давайте оглянемо ж зразу мультимедію нашу. Ось така в нас є велика мультимедія. Вона є у нас сенсорна та є ще з кнопочками. На кнопочках можна собі. Так, є у нас навігація, карта, радіо, медіа. Також у нас є двохзонний клімат-контроль. Якщо я не помиляюся, ніби не помиляюся, друзі. Підігріви сидінь, підігрів керма у нас є, все присутнє. Все працює, нічого тут не є зламане.
Так, навіть, як я бачу, є у нас вентиляція сидінь. Це є класно, коли є вентиляція сидінь. І як я говорив, що у нас є камера заднього виду, включаємо її, показати, що працює. Бо зачасту продають, а вона не працює. Я говорив, що є у нас панорама. Панорама ось, велика, чудова панорама. І закривається у нас панорама. Якщо вам видно. Так, закривається. Давайте тоді оглянемо сидіння пасажирів. Перейдемо на задній ряд. Також тут відкриваю, можете собі оглянути дверну карту. У нас є шторки. Це класно, коли досить сонце світить. Хоча автомобіль у нас є, як я бачу, заднє вікна цього автомобіля є тонованими, але все рівно це як-не-як є безпека у автомобілеві, коли є задні шторки. Тут у нас теж є накладки. І тут досить гарно збережені сидіння, майже нові. Також, як я говорив, що у нас автомобіль є семимісним, є у нас третій ряд сидінь. Можна садити дітей своїх та вести. Можна і дорослих, але на далеку відстань це не досить зручно. Ось так виглядає сидіння водія, де ви будете проводити багато часу, я надіюсь. Ось це ви будете бачити перед собою. Ну і панель ось так виглядає у нас. Так, давайте тоді перейдемо у багажник цього автомобіля. Відкриваємо. Ну, зараз тут підняті третій ряд сидінь, то місця не також багато, але ми можемо його скласти. Але потрібно підсунути там той ряд сидінь. І тут буде дуже і дуже багато місця. Глянемо, що у нас тут є. У нас тут є домкрат, аварійний знак та ключі. Перейдемо до іншої ще дверки. З цієї сторони оглянемо дверну карту. Аналогічно, як і на тамтій, є у нас шторки. Як я казав, це безпечно у разі ДТП, але я вам цього не бажаю, вкрай не бажаю. Це може зберегти вам очі, так як буває, осколки летять. Тут теж гарненьке сидіння, гарненьке збережене для свого пробігу та для свого року.
І з цієї сторони теж є у нас електрорегулювання. <clears throat> І ось така дверна карта. Також, давайте ще я вам сюди сяду. Також по автомобілеві є автопарковка. Є у нас, як я говорив, підігрів керма. Є у нас електроручник, екорежим. Це досить круто. І вам з цієї сторони покажу запуск двигуна з кнопочки. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобіля, але зараз ми його перевіримо лакофарбове покриття цього автомобіля. Я зараз дістану прибор та вам все покажу. Так, друзі, я ще не сказав, трішки забувся, але у автомобілеві ще є підігрів задніх сидінь. Друзі, це є теж так досить і досить класно. Ваші пасажири будуть у теплі. Друзі, дістав я приборчика і йдемо в автомобіль. 207. Все, що до 250, це у нас є підлакування. 182, 207, 144, 89, 146, 161. Навіть трішки нижче візьму. 143, 214, 236, 225, 214, 163, 83, 90, 74, 89, 89, 100, 93, 87, 87, 93, 93, 105, 97, 89. Друзі. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів та оглянути та купити його тут, у нас, на нашій площадочці. Також, друзі, не забувайте переходити. У нас є TELEGRAM канал, є VIBER канал, є Instagram канал та TikTok канал. Можете переходити туди. Там зазвичай більше інформації є. Є у нас фотографії по автомобілях по кожному та вся інша доступна інформація. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.